В реабілітаційному центрі «Жемчужинки» вже більше місяця працює гурток комп'ютерної грамотності на базі відділення для осіб з інвалідністю, яким за 18 років. Це стало можливим завдяки благодійній допомозі постійного іноземного партнера центру. Цей гурток є одним із напрямів відділення, який має допомогти молодим людям з інвалідністю соціально адаптуватися до життя.
Ми хочемо навчити і спрямувати нашу молодь, яка зараз є в нас, яка навчається в нас, яка до нас з задоволенням ходить, орієнтуватися в інтернет-просторі, щоб молодь вона мала можливість знаходити інформацію, яка потрібна для них. Тобто і інформацію в навчання, і щоб вони могли розвивати свій кругозір, знаходити всякі корисні речі, спілкуватися, знаходити нових друзів для себе. Тобто навчити їх бути адаптованими до цього середовища, тобто щоб вони йшли в ногу з сучасним світом, щоб хлопці змогли, дівчата змогли навчатися, бо у нас є студенти, які навчаються вже в коледжах в соціальній сфері і в будівельній сфері, щоб вони змогли знаходити для себе інформацію.
Заняття з вивчення комп'ютерної грамотності проходять у групі. Фахівці центру навчають молодь основам, знайомлять з мишкою та клавіатурою і далі як працювати з комп'ютером. На початку кожного заняття нагадують про техніку безпеки.
Щоб вони змогли написати повідомлення, щоб вони змогли переслати фото, смс, щоб вони могли собі закачати пісню, бо у нас є ті хлопці такі музичні, молодь така дуже музична, і вони тут спілкуються і музику слухають, дуже, дуже багато музики слухають. Щоб вони могли спілкуватися, так, якщо вони навіть залишаються вдома самі, щоб вони змогли спілкуватися один з одним на відстані, щоб вони змогли писати тексти, смски. Ну, це дуже важлива інформація для них і дуже корисна. Ну, це не так швидко робиться, не так швидко, ну, тому що у нас молодь особлива. Все поступово, все робимо поступово, навчаємо, повторюємо декілька разів, щоб хлопці освоїли, дівчата, хлопці, ну, наша молодь.
Соціальний працівник відділення Наталія говорить, у першу чергу робота фахівців направлена на те, щоб навчити молодь, яка має інвалідність, бути самостійними і не бути залежними від батьків. Наталія працює з відвідувачами центру у напрямку соціалізації, навчає їх побутовим навичкам.
Научаю їх приготування їжі, Як користуватися гігієною. Так, всім цим навичкам, що вони працюють вдома з батьками, але коли діти залишаються без батьків, тобто вже вони не діти, вони вже підлітки, і вони залишаються самі, щоб вони вміли орієнтуватися без батьків, тобто прати, прасувати, складати одяг, розкладати, готувати їсти, вчитися доглядати за своїм одягом, взуттям. Ми зараз спрямовані на те, щоб молодь наша сама навчалась готувати їсти без допомоги батьків.
Також у центрі на відділенні для осіб з інвалідністю після 18 років працює гурток адаптивної фізичної культури та проводяться заняття з арт-терапії. Детальну інформацію щодо відвідування центру комплексної реабілітації «Жемчужинки» можна дізнатися за контактними телефонами директора центру Ашиткової Ольги Михайлівни 099 25 90 301 або завідувача відділенням соціальної реабілітації абілітації Охрименко Ірини Вікторівни 099 96 50 958. Звертатися у робочі години з 9 до 18 з понеділка по п'ятницю.